Ухилився від мобілізації, отримав 3 роки тюрми. Втаранив поліцейську машину із маячками. Волинянин заперечує вину. Чи брала хабарі екс-очільниця управління транспорту Волинської ОДА? Переселенцю, що мешкає у Струмівці, так і не відновили електропостачання. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Захищаючи Україну від російських загарбників, 19 вересня загинув житель села Холонів Олександр Чирук, старший стрілець-оператор механізованого взводу. Він прийняв свій останній бій, мужньо виконавши військовий обов'язок у Запорізькій області. Олександр із перших днів війни покинув усе і став до лав Збройних сил України на захист вітчизни. Про дату, час зустрічі військовослужбовця і церемонію прощання повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана полеглому захисникові. Ворожі ракети знову атакували Україну. Зафіксовано пуски 43 крилатих ракет. Із них засобами повітряних сил у взаємодії із ППО Сил оборони знищено 36 ракет. На жаль, є і влучання. У Києві вибух пролунав у Дарницькому районі. Є постраждалі. Уламки упали у Шевченківському та Голосіївському районах. Пошкоджено газову трубу і вікна у багатоповерхівці. Неспокійно було і у Черкасах. Уламки однієї з ракет упали на готель. Люди опинилися під завалами, є постраждалі, триває рятувальна операція. Вибухи були і у Харкові. Окупанти завдали 6 ударів по місту. Є поранені, пошкоджені житлові будинки, склади, промислові будівлі. Є влучання і у сусідніх із нашою областями. На Львівщині 3 ворожі ракети влучили по складу та промисловому об'єкту у Дрогобичі. У місті Рівне вибухи пролунали близько 6:20 ранку, після чого у частині міста зникло світло. Є влучання в енергетичну і цивільну інфраструктуру. Постраждало СТО і кілька автівок.
Позаду мене СТО, яке частково зруйновано та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
За ухилення від мобілізації 3 роки тюрми. Ковельчанин отримав такий вирок у двох судах. Вину повністю визнав. Ухилення від мобілізації пояснював тим, що у нього на утриманні дружина, двоє дітей і хвора матір. Тому і не прибув у пункт збору. Просив суворо його не карати, утім, як дослідили у суді, одній дитині він відчим і батько дитини сплачує регулярні аліменти. Мама обвинуваченого іще не на пенсії, живе окремо від сина. Як вказано у вироку, сам ковельчанин розповів, що працює неофіційно продавцем і отримує заробітну плату 15-20 тисяч гривень.
Також він сказав, йому відомо, що мобілізованим виплачують зарплату близько 30 тисяч гривень, що є більшою сумою від зарплати продавця, але все одно він не бажає бути мобілізованим, оскільки у нього погане передчуття. З наведеного суд дійшов висновку, що метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації обвинуваченим являється не матеріальне забезпечення сім'ї, а страх перед тягарем військової служби. Свідоме небажання нести тягар військової служби дає підстави суду вважати, що при звільненні від покарання із застосуванням статті 75 Кримінального кодексу України психологічне ставлення до вчиненого ним діяння не зміниться, у чому суд переконався під час дебатної промови обвинуваченого.
Чоловік вирішив оскаржити вирок у Волинському апеляційному суді, але там рішення першої інстанції залишили без змін. Повертав ліворуч, не пропустив поліцейську машину із вімкненими маячками і врізався у неї. Але волинянин свою вину не визнає, переконаний, що не порушував правила дорожнього руху, а машину із проблисковими маячками не бачив. Мовляв, завинила поліція. Чоловік вирішив оскаржувати рішення суду.
Дмитро показує відео свого зіткнення із поліцейською машиною у Струмівці під Луцьком. Він не заперечує, що поліцейські їхали із вімкненими проблисковими маячками. Проте вважає, що не порушував правила дорожнього руху. Каже, що поліцейську автівку не бачив за іншою машиною, тож зібрався повертати ліворуч. Але скільки секунд минуло, як поліція обігнала попутну машину і наближалась до Дмитра.
Автомобіль патрульної поліції перевищував швидкість, їхав по зустрічній смузі, перетнувши подвійну. Перед ним було червоне світло світлофора і пішохідний перехід, але це його не зупинило. І
Вони їхали з увімкненими проблисковими маячками?
так, маячки були включені, але звукової сирени я не чув, так як вона була відсутня. І свідки, які були там, я в людей обійшов в той день, запитався, чи чули вони сирену, для себе хотів знати, чи вони сказали, що сирени не було.
Як чуємо у суді, водійський стаж Дмитра приблизно рік. Чоловік каже, що є свідок цієї події. Мовляв, сирену поліцейські ввімкнули лише незадовго до зіткнення.
Він мене запитався, скажу так, як він запитався, що вони від тебе хочуть. А я кажу, я не знаю, оформляють.
А він каже, вони тебе чуть не вбили, каже, бо удар якраз прийшовся в ліву сторону, ну ще би секунда, і ви б вдарили мене в ліві двері. Пан поліцейський сміється, йому смішно.
Поліцейський пригадує, що того дня їхній екіпаж їхав у Гаразджу, бо отримали повідомлення про домашнє насильство. Каже, одразу увімкнули проблискові маячки синього та червоного кольору і звуковий сигнал. І нагадує, як повинні діяти водії у таких випадках.
Водії транспортних засобів, якщо вони бачать, що рухається автомобіль з проблисковими маячками синього або синьо-червоного кольору з вімкненою звуковою сиреною, повинні прийняти вправо і надати безперешкодний проїзд транспортних засобів. І так само пише, якщо є розділювальна смуга, так як в даному випадку, що, як каже заявник, що він стояв в лівій смузі, пише чітко ясно, якщо є розділювальна смуга, то дорогу те саме має зробити транспортні засоби, які знаходяться на лівій смузі руху. Так? Тобто прийняти вправо і надати перевагу.
Поліцейський побачив, що водій не дає дорогу машині із маячками, тож...
Я виїхав завчасно, виїхав зіткненим поворотом лівим на смугу зустрічного руху і почав його минати. І тоді він почав здійснювати маневр вліво і вдарив службовий автомобіль в праву сторону. Також згідно закону України про дорожній рух, стаття 14 пише, що під час виконання оперативними транспортними засобами невідкладних службових завдань, саме працівниками поліції, там чітко прописано, пожежні, швидка допомога, що працівники оперативних транспортних засобів мають право відходити від правил дорожнього руху.
Я дивився в дзеркало заднього виду, я на той момент не бачив там поліцейської машини, бо її закривав той автомобіль, який, до речі, не надав вам перевагу в русі.
Заслухавши усі доводи і переглянувши відеодокази, суддя апеляційного суду вирішив, що винуватець аварії Дмитро. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Екс-чиновницю Волинської облдержадміністрації Наталію Остапкович взяли на хабарі ще у березні 2 роки тому. Нині досі немає ані обвинувального, ані виправдального вироку. У суді продовжують розглядати справу та допитувати свідків. На черговому судовому засіданні побували наші колеги.
Правоохоронці повідомили про затримання зараз уже екс-очільниці управління транспорту і зв'язку Волинської облдержадміністрації Наталії Остапкович на хабарі ще 10 березня 2021 року. Тоді, за інформацією слідства, посадовиця нібито вимагала хабар від перевізника 1500 доларів за позитивне вирішення питання щодо надання цьому підприємцю переваг при проведенні конкурсу на перевезення пасажирів. Нині справу продовжують розглядати у Луцькому міськрайонному суді. Досі допитують свідків, тих людей, що так чи інакше співпрацювали з Наталією Остапкович. Що саме свідки кажуть під час допиту, суддя фіксувати забороняє.
На черговому засіданні заслухали покази двох свідків – одного з перевізників і одного з членів комісії, що визначали переможців конкурсу з перевезення пасажирів на різних маршрутах. Під час судового засідання захисник Наталії Остапкович клопотав приєднати до матеріалів справи і заяву свідка, яку допитували на минулому засіданні. Мова йде про Наталію Пивовар, яка виконувала обов'язки очільниці управління транспорту вже після відсторонення пані Остапкович. Жінка стверджувала, що правоохоронець чинив на неї тиск під час досудового розслідування. Однак у відповідях, які адвокат надав суду разом із заявою свідка, зазначено, факт тиску правоохоронця на свідка під час допиту не підтвердився. Суддя Анатолій Марчук приєднав документи до матеріалів справи.
Суд ухвалив клопотання захисника Ковальова задовольнити, приєднати до матеріалів кримінального провадження заяву свідка Пивовар, правоохоронні органи і відповідні супровідні про скерування в подальшому цієї заяви до інших органів.
На наступному засіданні продовжать допитувати свідків. Якщо вину екс-чиновниці доведуть, їй загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Нагадаємо, 3 роки тому скарги на роботу Наталії Остапкович дійшли аж до президента Володимира Зеленського, коли він був із візитом у Ковелі.
В області кланова система по всіх перевезеннях. Людина сидить уже з часів Януковича, вже пережила 3 президенти, 4 губернатора. Хто з нею дружить, тим маршрути видає. На моєму підприємстві працює 150 людей. Обанкротила вона підприємців 1001. Миронюк Валерій Володимирович, Ковельське АТП. Прізвище чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Губернатор. Ні, моє прізвище Миронюк, а призначає губернатор, а чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Остапкович. Дякую, дуже дякую.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Разом із переселенцями, яких прихистив у своїй оселі, вийшов пікетувати дорогу. Ми вже розповідали історію Івана Нашкова, який мешкає у Струмівці і залишився без електропостачання. Переселенцю зі сходу України, який сам виховує дочку, вимкнули електрику за борги. Чоловік звертався до Волиньобленерго, щоби встановити два лічильники на житло і комерцію, але цього досі не зробили. А Волиньелектрозбут уже через господарський суд хоче стягнути із Івана Нашкова комерційні борги. Тож, оббивши усі можливі пороги, чоловік із донькою та іншими переселенцями вийшли перекривати дорогу.
Переселенець із Авдіївки Іван Нашков вже знайомий нашим глядачам. До Струмівки повернувся у 2016-му. На місці офісного та складського приміщення облаштував цех з виробництва бруківки, офіс переробив під житло. Втім, статус будівлі змінив згодом, тоді й звернувся до обленерго, аби йому розділили два лічильника – на комерцію і на житлове приміщення. Енергетики цього не зробили, тож вартість спожитої енергії Івану Нашкову нараховували за комерційним тарифом не лише на виробниче приміщення, А й на житловий будинок. Хоч у самій будівлі нема ніякого виробництва. Тут Іван Нашков мешкає з дочкою та прихистив переселенців. А Волинь-Електрозбут хоче стягнути з чоловіка комерційні борги. За борг в оселі відімкнули електропостачання. Оббивши всі можливі пороги, пан Іван вийшов на пікет.
Це ваше право судитися, але в даний момент, поки ми живі тут, живемо, діти, люди, які переселенці, включіть світло і можете судитися рік-два, але хай буде. Буде вирок, буде ухвала суда, рішення буде суда, виконавча служба, це все буде на, як говориться, на висновки виконавчі. І вона потребує або штрафи з мене, або дійсно відключання.
Валерій Капустін, переселенець із Авдіївки, нині мешкає у Івана і теж вийшов перекривати дорогу, аби світло включили.
В данный момент немає світла. Ну, видите, даже постирать штаны не могу, так скажем. Ну, а как можно без світла жить?
Тому ви виходите на...
Ну, конечно.
Чого ви хочете добитися?
Да, чтобы світло подключили. Справедливость.
Сьогодні день народження у донечки Івана Нашкова Валерії. Дівчинці 8. Вона теж долучилась до пікету. Без електропостачання дівчинка не може нормально відвідувати школу.
Хочу, щоб мені включили світло. Оце мені буде подарунок на день народження.
На кілька хвилин люди з плакатами перекривають рух транспорту поблизу однієї із зупинок у Струмівці. Згодом Іван Нашков показує документи. Нещодавно знову звертався до Волиньобленерго.
Це повторна вже заява, бо перша була у нас в жовтні 22-го на підсоединення цього дому, як жилое поміщення. І в даний момент вже в обленерго знають за це письмо, що я по-новому обновив, подав, але ніяких дій немає з обленерго. І в даний момент немає мені лист йшов з письмом повідомленням. Повідомлення в даний момент на почті немає. От. Але головне, що після цього був дзвонок мені від інженера. Він говорить: ну що ж ти, ми ж були 8-го, що ж ти не сказав, що ти будеш писати ще на... Я говорю, тому що я хочу отримати техумови на законному основанні, а не рукою махнуть, підсоединяйся, електрик хай підсоединяє, купи счетчик.
Чоловік розповідає, мовляв, працівники обленерго запропонували йому встановити житловий лічильник у готельному комплексі поруч і платити за послуги безпосередньо їм. Однак такий варіант його не влаштовує. Ми вже робили запит до Волиньобленерго, чому Івану не можуть підключити лічильник на житлове приміщення. Нам відповіли, між громадянином Нашковим і ними укладено договір щодо розподілу електроенергії на приміщення офісу від підстанції, яка належить обслуговуючому кооперативу. Проте, відповідно до кодексу систем розподілу, житловий будинок не можуть підключати від електричних мереж суб'єкта господарювання, в цьому випадку кооперативу, який не є оператором системи розподілу.
В обленерго повідомили, не відмовляли Івану Нашкову у під'єднанні до їх системи розподілу. Вже й договір було укладено. Втім, енергетики кажуть, підключення можливе лише за умов дотримання вимог, передбачених порядком НКРЕ КП від 26 березня минулого року, що були змінені через воєнний стан. Мовляв, коли встановлюватимуть лічильник на будинку, будівельно-монтажні роботи за рахунок обленерго, а от оплата будівництва лінійної частини приєднання за кошти замовника. Івану це не по кишені. А тим часом справу щодо боргу, що Волиньелектрозбут хоче збити з Івана Нашкова, передали з міськрайонного до господарського суду.
Луцький міськрайонний суд не прийняв до розгляду наше звернення, і звернення було подано до господарського суду. Господарський суд сьогодні нам дав відповідь, що наше звернення, наша позовна заява прийнята до розгляду і в найближчий час буде призначено перше судове засідання.
Тим часом уже після пікету Іван Нашков каже, якщо проблема з електропостачанням не вирішиться найближчим часом, він з дочкою просто виїдуть за кордон. Віра Шевчук, Дмитро Кутик для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Тож наступний випуск дивіться вже о 20-й. Дякуємо за довіру і шануємося. 22 вересня погода в Україні буде теплою, сухою і сонячною. Однак очікується посилення вітру із південного сходу. На заході мінлива хмарність. Температура повітря вночі 14-16, удень 23-28 градусів. У східних областях сонце впереміж із легкими хмарами. Температура повітря вночі 14-15, удень 27-29 тепла. На півночі мінливо хмарна погода. Температура повітря вночі 13-14, удень тут 27-28 градусів. У південних областях переважно сонячно і з невеликою хмарністю. Уночі тут 13-16 градусів, удень 25-29. У центральному регіоні аналогічна синоптична ситуація. Нічної пори тут 14-16, удень обіцяють у межах 27-29 градусів тепла.